Пу-пу-пум. Біткоїн впав нижче 90 тисяч доларів. Альткоїни взагалі не тримаються купи, і все це відбувається на малесеньких об'ємах. До кінця тижня ще декілька днів, і якщо лютий закриється нижче діапазону 86-88 тисяч доларів, то для ринку криптовалют можна забути на певний час про ріст, і всі ми знову погрузимося в емоції, які відчували під час ведмежого ринку. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про біткоін. Що ж вирішили ми для себе робити в теперішній торговій ситуації з біткоїном і з альткоїнами, які є критичні точки, які вкажуть, що з теперішньої торгової ситуації ще є шанс, що біткоін зупинить своє падіння, дасть можливість альткоїнам рухатися самостійно, і сценарій глибокої затяжної криптозими все-таки буде неактуальний. Сьогодні говоритимемо більше про біткоін, але якщо у вас є зацікавленості по якихось конкретних альткоїнах, то завітайте до нашого закритого стріму, який відбудеться цієї п'ятниці о 20:00. Для того, щоб на цей стрім потрапити, вам потрібно зареєструватися на біржі OKX, пройти верифікацію і зайти у наш OKX.UA чат. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Розпочнемо сьогодні з місячного таймфрейму, щоб показати, яка картинка може скластися на березень 2025 року. Отже, протягом лютого місячна свічка ще буде торгуватися 3 дні 15 годин, проте протягом лютого продавці намагаються поглинути два попередніх місяці торгів і все, що може врятувати покупців і теперішню консолідацію у діапазоні 88-110 тисяч доларів, так це закриття місячної свічки у діапазоні 93-94 тисячі доларів. Якщо ж місячна свічка закриється десь у діапазоні 86-88 тисяч доларів, то максимум, що ми будемо очікувати протягом березня, це відскок з даного діапазону орієнтовно до 100 тисяч доларів, і після цього продовження затяжної корекції по біткоїну і, в принципі, всього ринку криптовалют. На тижневому таймфреймі добре зрозуміло, чому саме діапазон 93-94 тисячі доларів. Зверніть увагу, що попередніх два тижні торгів покупці не дозволяли ціні падати нижче і, в принципі, закриватися нижче даного діапазону. Протягом нового тижня, починаючи з понеділка, продавці проявили агресію, і якщо цю агресію покупці зможуть поглинути, зупинити падіння в діапазоні 86-88 тисяч доларів, який для нас є критичним у середньостроковій перспективі, і ціна відстрибне до діапазону 93-94, ось ця чорна лінія, то у нас утвориться тижнева свічка з великою шпилькою і з ймовірністю відскоку щонайменше до діапазону 100 тисяч доларів, до діапазону, який не змогли взяти під контроль покупці протягом попередніх 3 тижнів. І поки цей відскок буде відбуватися, навіть у випадку, якщо все-таки корекція ринку криптовалют глобальна продовжиться далі, альткоїни зможуть нормально відскочити і їх можна буде закрити, Або по беззбитку, або по прибуткових позиціях, в залежності від того, де хто купував. Якщо ж тижнева свічка закриється в діапазоні 86 тисяч доларів, і ми побачимо, що об'ємів торгів збільшених ніяких не буде, з великою ймовірністю в даному діапазоні вже не цікавий біткоін для великих грошей, щоб купувати, і ми продовжимо свою корекцію протягом 2025 року, нижче, шукаючи нове дно і можливість починати нову хвилю росту після консолідації і нового набору позицій. Найбільше, що зараз не подобається по біткоїну, так це об'єми торгів, якими продавці змогли протиснути ціну до важливої критичної точки. По суті, за 2 дні ціна біткоїна змогла оновити мінімуми від січня 2024 року. По суті, всі мінімуми, які були, і зайшла у ліквідний діапазон 86-88 тисяч доларів без особливих зусиль. І якщо ми з даного діапазону не побачимо різкого відскоку, то сценарій, що теперішнє падіння – це було спеціальний збір ліквідності для продовження активного росту без якоїсь затяжної корекції, буде відмінений. І в такому випадку ринок криптовалют буде страждати щонайменше декілька місяців. І як на це поставляться альткоїни, ще варто зрозуміти, тому що поки ціна біткоїна рухалася от в консолідації, починаючи з листопада 2024 року, то домінування біткоїна постійно росло і альти почували себе погано. Проте, що буде, якщо біткоін нарешті впевнено вийде з даної консолідації вниз, чи далі будуть намагатися його так тримати, чи все ж таки почнуть трохи капітал з біткоїна вкладати в альти для того, щоб зберегти свою прибутковість. Ми більше налаштовані на те, що навіть у випадку, якщо закінчилася основна фаза росту біткоїна і далі нас чекатиме корекція, то перед цією корекцією біткоін трошки скине своє домінування і дасть можливість альткоїнам зробити ще одні локальні хвилі росту щонайменше, після чого разом весь ринок криптовалют може знову піти у затяжну корекцію, таку так звану криптозиму. Якщо вам потрібно бачити щоденний огляд ринку від нас або розуміти, які потенційні середньострокові трейди ми вибираємо для себе для торгівлі, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзі PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Якщо на денках не видно об'ємів торгів, то можливо вони є на менших таймфреймах і поки що просто ще не зафіксувались на великому таймфреймі. Але ні, на 4-годинному таймфреймі ми, звісно, бачимо якісь там збільшені трохи об'єми. Проте такі ж об'єми були протягом 21 лютого і протягом 3 лютого. Це не є якісь, навіть 3 лютого були більші, це не є якісь аномально великі об'єми, які б ми хотіли побачити у глобальній критичній точці, яку видно на тижневому таймфреймі. Тому поки що судити рано, хочемо побачити, як закінчиться повний сьогоднішній день, чи зможуть покупці нарешті почати підставити якісніше лімітні ордери і організовувати глибші відскоки вверх. Поки що просто ринок падає без якихось великих об'ємів. І дуже цікаво подивитися, як закриється все-таки місячна свічка і тижнева, і чи зможуть в кінці теперішнього періоду, лютого маю на увазі, щось змінити кардинально покупці. Найгіршу роль відіграє в цьому всьому падінні домінування біткоїна, яке другий день росте під час того, як біткоін падає, і альткоїни, більшість яких і так валяються вже на низу, деякі поновлювали мінімум 2021-2022 року, продовжують падати знову ж таки без збільшених об'ємів, просто собі лиються. Поки що домінування біткоїна знаходиться ще у критичній точці 61,5%, от в даній червоній зоні. По суті, це були попередні максимуми від листопада 2024 року, після чого по домінуванню біткоїна пішла корекція. І, по суті, критичнішої точки не придумаєш. Ось як виглядає тижневий таймфрейм по домінуванню. Відповідно, дуже важливо, щоб домінування біткоїна цього тижня закрилося нижче 61,5% показника. Тоді буде шанс хоча б продовжити ось цю консолідацію в межах 60,5-61,5%. Так само критично виглядає і показник домінування USDC. Показник оновив локальні максимуми від серпня 2024 року. І якщо показник на тижневому таймфреймі, а зараз це тижневий таймфрейм, закриється нижче діапазону 1,85, тобто пустить ось таку шпильку і закриється нижче, це буде хороший знак, що консолідація, яка триває від листопада, продовжиться, і ми підемо тестити вже знову діапазон 1,2%, щонайменше. Але якщо ми побачимо, що на тижневка закриється, як зараз ми бачимо, і падіння продовжиться, то швидше за все після локальної корекції домінування USDT десь в діапазон 1,7-1,8, тут варто буде закривати свої лонг позиції і чекати нової хвилі росту домінування USDT, а щодо ринку криптовалют, це буде ще одна хвиля падіння, таким чином, що до літа хорошого на ринку криптовалют може вже нічого і не бути, у випадку, якщо домінування USDC підніметься вище діапазону 2%, а домінування біткоїна не зможе закріпитися нижче діапазону 61,5%. Капіталізація альткоїнів не втрималася у діапазоні 840 мільярдів доларів, про які ми багато говорили, і очікували, що тут все-таки є шанс після ось такої шпильки втриматися. І зараз виникає великий шанс, що капіталізація оновить локальні мінімуми від 3 лютого, проте не дуже віриться, що після цього оновлення агресивне падіння продовжиться. Ми думаємо, що після цього оновлення у нас сформується чітка консолідація 720 950, трошки пересунемо оцю межу, щоб було більш краще зрозуміло. І в такій консолідації ринок криптовалют буде рухатися якийсь певний час. На нашу думку, сьогодні продавці будуть робити все для того, щоб максимально нажахати інвесторів, намагатися максимально протискувати ціну, зривати всі можливі стоп-ордери, організовувати максимальні ліквідації. Проте після сьогоднішнього Дня, якщо ринок криптовалют організує хороший відскок і тиждень закриється в діапазоні 93 тисяч доларів, то є великий шанс, що ціна біткоїна повернеться в межі своєї консолідації 88-110 тисяч доларів, і цей жесть, який твориться зараз на ринку, він завершиться. Щодо альткоїнів, якщо у вас зараз немає позицій, то краще почекати, подивитися якихось кульмінаційних об'ємів від біткоїна, хоча б на 4-годинному таймфреймі, щоб ми побачили якусь велику волатильну свічку, на якій будуть ще більші об'єми, ніж зараз, гарний відскок ціни вверх, спроба закріпитися впевнено вище діапазону 86-88 тисяч доларів, і тоді відбирати ті альткоїни, які гарно відскакують. Зараз, поки триває оце от падіння, якщо позиції є, у нас є позиції лонгові, ми їх утримуємо. І план такий, коли розпочнеться перший відскок по біткоїну, який би він не був чи сильний, чи слабкий, ми думаємо, що є великі шанси, що цей відскок буде від діапазону 86-88 тисяч доларів. Ми будемо закривати свої позиції у випадку, якщо відскок буде слабкий, то просто по беззбитку. У випадку, якщо альти гарно динамічно відстрибнуть, тоді будемо тримати їх вже до наших перших і других цілей, які ми виставляли в своїх трейдах. Отож, все, що ми можемо зараз, це почекати, як закриється сьогоднішня денна свічка, подивитися, яка реакція покупців буде в діапазоні 86-88 тисяч доларів, і чи планують альткоїни свою особисту гру, поки біток буде продовжувати рухатися в діапазоні 86-110 тисяч доларів. Всім вдалих трейдів і, звісно ж, перемоги.